Всім привіт! У нас в наявності Audi A3, офіційний автомобіль 2013 року випуску. Двигун тут 1.4 TFSI. По комплектації лінзована оптика, LED габаритні вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски. Є задній парктронік, тоновані вікна разом з лобовим. Салон у нього темний тканинний, механічне регулювання водійського пасажирського сидіння, шкіряний руль і рычаг КПП, є підключення телефона по Bluetooth, пробіг у нього 127,5 тисяч кілометрів. Тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є функція Start/Stop. Хороший стан салону, як спереду, так і ззаду, доглянутий, чистий, без плям, не подертий. По багажнику також досить багато місця для такого компактного седана. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!